Уроки під дощем незабаром будуть проводити в одній з черкаських шкіл. Покрівля потребує капітального ремонту. Через постійні протікання замикає проводку, а із деяких класів дітей навіть довелось виселити. Та чиновники розводять руками: гроші, якщо й будуть, то не раніше, ніж за три місяці.
Сьогоднішній урок фізкультури для малечі ледь не свято. У період дощів у великому спортзалі побігати школярам щастить нечасто. Викладач бідкається, програму занять тут вже давно підлаштовують під погоду.
Самі стараємося, хоча б ось, бачите, на кусочки, на півзала. Ну, щоб просто дітки не сиділи, тому що, самі розумієте, фізична культура, дітки повинні розвиватися. Це дуже може бути травматично, і за цього, я ж вам кажу, інколи ми просимо навіть, щоб тряпки ложили, стаєш, менше робиш школу, щоб діти робили, тому що, самі розумієте.
А от для деяких школярів і звичайні уроки перетворюються на фізкультуру. Старшокласники згадують, бувало, і самим доводилося рятувати рідну школу від потопу.
Неможливо було сидіти. Ми відсували парти, брали тряпки, які були в класі, роздівалися, до, знімали піджаки в одних рубашках, закочували штани і вимочували воду, отак брали відро і літрами, відрами виносили воду з класу.
Капітального ремонту цей навчальний заклад не бачив із дев'яносто другого року, відколи його здали в експлуатацію. У деяких кабінетах ситуація настільки критична, що заняття там не проводять взагалі.
Тут продовжується протікання і щось зробити зараз, скажімо так, естетично і навести порядок, ну немає сенсу, так як воно протікає.
Пліснява на стінах та вода зі стелі – не найгірша проблема. Директор переживає, що одного разу дощова погода стане причиною великої біди.
Найбільше турбує те, що протікання води може спричинити коротке замикання і може спричинити ураження наших працівників чи учнів. Це дуже страшно. По цьому питанню я неодноразово звертався до органів місцевої влади, до керівництва департаменту освіти.
Чиновники виправдовуються і досі не зробили ремонт через бюрократичну тяганину. Гроші для школи виділяли ще у дві тисячі дванадцятому році. Та спочатку змінився розпорядник коштів, потім підрядник відмовився виконувати роботи за старими цінами. Цього року обіцяють таки почати вирішувати наболілу проблему.
В цьому році програма ще не сформована. На даному етапі програма в стадії формування. Першим етапом передбачено ремонт покрівлі, а другим етапом ремонт спортивної зали. Сума орієнтовно, ну, на даному етапі планується від вісімсот тисяч до півтора мільйона.
Та перш ніж роботи розпочнуться, необхідно відкоригувати проєкт відповідності із нинішніми цінами та провести тендер на виконання цих робіт. Тож латати дах школи почнуть не раніше, ніж за три місяці. Діти та викладачі сподіваються, що до того часу стеля витримає і обійдеться без пригод. Ірина Васюра, Олександр Таран, Черкаська служба новин.